Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо готувати старовинну українську страву крупник. Це дуже ситна, проста страва, але коли було м'ясо, то її готували на м'ясному бульйоні, а в піст готували на воді. Готували також з будь-яких круп, це могла бути і перлова крупа, кукурудзяна крупа, гречана, всі традиційні крупи, пшоно, ячмінь. Пізніше додавали мілко нарізану, нарізану картопельку до цієї страви, інколи додавали гарбуз, селеру. Страва різноманітна і готували всі по-різному. Я буду сьогодні готувати пісну страву за вашими коментарями. Тут у мене кукурудзяної крупи трішечки, гречаної крупи, пшоно та ячмінна або ячна крупа. Можна додавати також і перлову крупу, але її заздалегідь потрібно замочити на ніч, тому що вона довго вариться. От таку крупу ми заливаємо в водичку. Ось так всю разом. І добренько промиємо її. Якщо вспливають якісь лушпиннячка, ми це водичку зільємо. І так два-три рази промиємо. Бачите, крупи бувають якість різна. Ось це ми зільємо, потім ще два рази промиємо. І ще нам буде потрібно двісті грамів грибів, можна замінити на сухі гриби, також одна цибуля, одна морква, олія для смажіння, сіль та спеції за смаком. Зараз я добре промию крупу. Крупу потрібно варити один до трьох. І це зазвичай варили як рідке пюре. Така страва крупник називається. Але інколи, коли хотілося супчика, додавали більше води, і це вже виходив суп-крупник. Ми приготуємо е,
Крупник кашу.
крупник майже середня каша або суп. Крупник я буду варити один до трьох, одна склянка крупи і три таких же склянки води. Підсолю за смаком, це десь пів чайної ложки, і доводжу до кипіння. І поки буде закипати, ми наріжемо овочі. Цибулю нарізаємо кубиком, як на засмажку. Друзі, мені здається, що таку страву наші козаки, коли були в Січі, придумали, коли у кашовара залишалося кілька, там, кілька жменьок різної каші, різних круп, а йому було потрібно нагодувати велику кількість людей, і тому він сипав всі крупи, приготував таку кашу, нашим козакам сподобалося, і така, такий рецепт пішов уже далі.
Коли закінчувалися припаси, він підмітав закрома і все, що зібрав, все, що знайшов, все в казан.
Ну і так і в наш час от в коментарях нам е, запитують, Дайте, будь ласка, рецепти з крупів, а то дають гуманітарну допомогу зазвичай крупами. І ми вже е, так наїлися і гречки, і перловки, і макаронів. Хочеться щось з них придумати смачненьке, новеньке. Можливо, ця страва для вас і буде новенькою. Напишіть, друзі, в коментарях, чи готували ви таку страву. Буде дуже цікаво. Гриби я буду нарізати просто на половинки. Бачите, що вони у мене міленькі, не дуже такі крупні. На половинки достатньо. Козаки зазвичай заправляли е, крупник е, або шкварками, або смажили сало, тому що крупи та солене сало зберігались навіть влітку, завжди було в них в наявності в коморі. А ми будемо грибочки цього разу використовувати. Вода закипає, ми тим часом наливаємо олію так, щоб покрило дно сковорідки. І розігріється олія, будемо спочатку підсмажувати цибулю. Додаємо в підсолену воду промиті крупи. Накриємо, доведемо до кипіння, накриємо кришкою і зробимо малесенький вогонь. А тим часом олія розігрілась, підсмажуємо цибулю до золотистого кольору. Крупи, бачите, закипають, з'являється шум. Ми його обережно збираємо і робимо самий малесенький вогонь. І нехай крупи наші мліють. Цибуля підсмажилась, і ми додаємо і гриби, і моркву одночасно. І також підсмажимо до готовності моркви. Я додам дрібку солі, зовсім небагато, додавайте за смаком. Злегка додам чорного меленого перчику і нехай смажиться. Так, дивимось, кашка наша булькає, так пихтить, так апетитно.
Пихти.
Вона вже майже готова. Грибочки також уже підсмажилися разом з морквою та цибулею. Я додам це за бажанням, друзі, а можливо ви будете на побачення йти ввечері. Тому за бажанням додаємо чесничок, додаємо Кріп.
Тому що йдуть на побачення, додає?
Ні, можливо, йдуть. Ми не йдемо на побачення. Хто йде на побачення, чесничок не додавайте. Я так вважаю, що після цього, цієї кашки нашої <laughs> крупника тільки на побачення йти. Так, друзі, бачите, яке в нас тут веселеньке. Підсмажимо, друзі, одну хвилинку з чесничком, щоб е, е, олія пройшлася ароматом чесничка та кропу. Одну хвилинку і вимикаємо вогонь. Я скуштувала, крупи вже приготувалися, солі достатньо. Я відправляю зі сковорідки грибочки з ароматною олійкою. Залишу ось так кілька штучок, щоб вони зверху прикрасити. А щоб вона була у нас смачненька та жирненька кашка, ми виліємо майже всю олію, трішечки залишимо, щоб полити зверху. Перемішаємо і дамо перекипіти ще дві-три хвилинки з грибочками. Так, що ж тут наш крупник? Бачите, як рідке пюре. Але якщо ви хочете рідше, додайте більше води. Якщо хочете, щоб було густіше, додайте менше води. Я додала один до трьох. Зараз зверху прикрасимо грибочками, які ми залишили. І наша страва старовинна козацька готова. Ось, друзі, смакуємо. М-м. Це дуже смачно. Я навіть поринула в давні-давні часи. Ніби пригощають мене козаки в Січі такою кашкою, яка називається крупник. М.
А ти визволена полонянка.
І якщо ви приготуєте і когось будете пригощати, і скажете, а ну, відгадай, з якої крупи ця каша? І ніхто не відгадає, тому що ніхто не назве всі чотири крупи, а поєднання дуже добре. Всім, друзі, бажаємо мирного неба над головою, міцного здоров'я, бережіть себе і пока-пока.